За рейтинговими показниками освітяни області тримають нині почесну другу позицію в Україні. Звичайно, це досягнення всіх і влади, і територіальних громад, і вчителів та викладачів-практиків. Та все ж, аби реформи не гальмували, а час від часу давали бажаний результат, то потрібно визначити і головні пріоритети законодавчій владі на всеукраїнському рівні. А отже, житомиряни вирішили поділитися своїм досвідом реформування освіти та науки.
І це дуже важливо визначити, чому, наприклад, сьогодні стартовий рівень в абітурієнта вищої школи набагато нижчий, ніж кілька років тому. Це збій в системі, це проблема підготовки кадрів, це низька мотивація випускників щодо обрання спеціальності, можливо, це стихійний вибір цієї спеціальності. Роботодавці скаржаться, ми маємо це враховувати і маємо вивчати, в чому проблема.
Система вищої освіти кульгає і, напевно, на дві ноги. А час бурхливий, потребує змін і якісних реформ, адаптації до європейських стандартів, і на цьому шляху роль освіти та науки, безперечно, вагома.
Між іншим, в області четверта частина людей в освіті, тобто це двісті тридцять чотири тисячі учнів і п'ятдесят дві тисячі працюючих, двадцять три відсотки. Да? Таку галузь можна підняти на вищий рівень лише всім разом. Влада, громада, освітянські колективи, бізнес приватний. І так у європейських країнах ті, які мають серйозні досягнення в освіті, в них так і відбувається. Тут не можна чекати, що хтось нам спустить реформу і нам легше запрацюється. Маємо працювати всі разом.
Під час обговорення проблем напрацьовано відповідні рекомендації та настанови, які будуть направлені до Верховної Ради України для прийняття виважених, прогресивних і знакових законів, які і сприятимуть широкій перебудові в галузі освіти та науки та у вихованні підростаючого покоління.